Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. чотирнадцятого червня відбулася двадцята сесія Калуської районної ради, на якій розглядалося більше двох десятків питань. Що на цей раз було найважливішим для депутатського корпусу, дивіться у сюжеті.
Розпочали сесію райради із нагородження Галини Томащук, що на виборах як голова О В К показала хороший рівень підготовки і проходження голосування. Далі заступник голови ради Сергій Твардовський озвучив збільшення винагород для сільських рад переможців у номінаціях «Краще довкілля», «Етнокультурна та спортивна громади» від десяти і до тридцяти тисяч гривень. Депутатами внесено зміни до таких програм, як ООНівська, соціально-економічний розвиток, охорона навколишнього середовища. Затвердили звіт першоквартального виконання бюджету, а також доповнили його. І тут почали сперечатися, адже минулої сесії народні обранці, порушуючи постанову Кабінету міністрів, змінили розподіл коштів на ремонти комунальних доріг, а тепер проголосували за відвернення свого тодішнього рішення. В результаті, за словами голови бюджетної комісії Івана Кавчака, деякі керівники населених пунктів замовили великі об'єми робіт, а розплачуватись не буде чим. Частина присутніх сільських голів, погоджуючись із словами Івана Васильовича, покинули сесійну залу. Затвердили цього дня і програму, яка передбачає більшу захищеність меморіального комплексу Степана Бандери, що в Старому Угринові, в зв'язку із останніми вандалістськими наругами над пам'ятниками українських героїв. За два роки Ц Р Л і районна лікарня заборгували комунальному підприємству «Теплосервіс» близько шести мільйонів гривень, з яких послуги за вироблену теплову енергію перед НАК «Нафтогаз Україна» становлять більше п'яти мільйонів, розповідає Сергій Твардовський. Для того, продовжує доповідач, щоб розблокувати рахунки і погасити борг, потрібно змінити боржника.
Доручаємо директору ка пе «Теплосервіс» укласти угоду з комунальним підприємством «Водотеплосервіс» міської ради щодо переведення боргу. Тут є дві частини боргу, одна з яких зафіксована в судовому рішенні Господарського суду Івано-Франківської області. І в даному випадку, крім укладення угоди, є необхідність звернення до суду і прийняття рішення щодо заміни боржника. Друга частина боргу не зафіксована в судовому порядку, тому в даному випадку достатньо укладення угоди між двома господарюючими суб'єктами, тобто ка пе «Теплосервіс» і ка пе «Водотеплосервіс» міської ради щодо заміни боржника. І в такому випадку просто ця угода насилається до стягувача НАК «Нафтогаз України» і вже, по суті, Хацевич звільнений від виконання цих боргових зобов'язань. Так само в цьому рішенні пропонується Хацевичу відкликати наказ господарського суду щодо стягнення боргів з Калуської центральної районної лікарні. Це призведе до розблокування рахунків лікарні.
Керівник району погоджується із своїм заступником. Ситуацію треба вирішувати, констатує Василь Дзунза, тому розглядається компроміс.
Для нас головне, для нашої організації, щоб від нього забрали ті борги і передали тому, хто може їх вирішити. Тобто, коли буде рішення суду, а вони зараз після нинішньої сесії повинні укласти угоду, Аби був інший боржник замість теплосервісу перед НАКом. І договір між нашим теплосервісом і Калуським, який бере різницю три мільйони сімсот, і віддають договір цей до, як казав Василь Михайлович, чи згідний він, йому одинаково, хто буде платити, головне, аби хтось взяв на себе цей борг. І тому я думаю, що такий у нас на нинішній день вихід.
В результаті Ц Р Л отримала котельню і тепер напряму купуватиме газ в НАК «Нафтогаз Україна». А гроші, в свою чергу, повертатиме міський водотеплосервіс. Далі за порядком були питання освітян та представників місцевого самоврядування. Загалом сесія розглянула більше двадцяти.
Світовий рекорд з наймасовішого одночасного виконання східного танцю був встановлений у Калуші. З ініціативи керівника студії східного танцю «Магія Сходу» Тетяни Кузевич на площі Героїв позатанцювали разом п'ятсот сім осіб. Акція відбулася в рамках всеукраїнського конкурсу фестивалю східних танців «Кубок Прикарпаття».
Для встановлення світового рекорду з наймасовішого одночасного виконання східного танцю з'їхалися танцівниці з різних куточків України – Києва, Львова, Червонограда, Вінниці, Житомира, Кіровограда, Івано-Франківська, Коломиї і, звісно, калушанки. Вік учасниць коливався у широкому діапазоні. Були тут і школярки, і молоді мами, але усі вони якоюсь мірою володіли мистецтвом танцю живота.
Чотири роки вже займаюся. Ну, мені подобається займатися східними танцями. Це, мені здається, дуже красиво, і навіть танці живота, і турецькі танці – це дуже красиво, і індійські.
Я вже займаюся танцями три роки. Я вважаю, що ці танці дуже гарні, це дуже еластичні рухи, ти будеш дуже привабливою, коли будеш займатися цими танцями. Я вважаю, що ну, треба, дуже навіть корисно буде займатися, бігати, зробити зарядку, ти будеш в гарній формі.
Думаю, що навчитися східному танцю може, в принципі, кожна жінка, не зважаючи на вік, на будову тіла. Ем, Ми вже їздили від, е, в тому році, ми виступали в фестивалі у Львові, привезли перші місця. Цього року влаштували у нас, думаю, всім сподобається. Я думаю, що чоловікам однозначно подобається. І навіть я, їдучи у автобусі, буває підтанцьовую ритм східних танців. Тому, в принципі, кожна жінка і для фігури це, думаю, супер.
Журі складалося з майстринь східних танців, голови Української асоціації виконання східного танцю Ольги Рудакової, чемпіонки Європи Ірини Святовської, чемпіонки України Аліни Рудакової. До лічильної комісії входили відомі громадські діячі та підприємці Калуша. Для нашого міста це уже не перший рекорд. Два роки тому тисяча шістсот калушан встановили рекорд з наймасовішого одночасного виконання віденського вальсу. Отже, наше місто заявило про себе ще раз, на цей раз буквально на весь світ.
Отут, на цій, на цій площі, коли було відзначення нашого Дня міста, міський голова анонсував про те, що п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в нас в місті відбудеться фестиваль-конкурс східних танців і встановлення світового рекорду по кількості учасників виконання одночасно.
Тоді багато хто з нас стояли і скептично дивилися, ну ну давай, не буде того. Але, як повторює наш голова, пацан сказав, пацан зробив. Є! Отже, зараз ми стоїмо на площі і чекаємо, що калушани, гості нашого міста, допоможуть нам черговий раз здійснити рекорд у нашому місті. Ви знаєте, у нас зараз було стільки важливих за останні роки подій, що мені здається, що скоро калушани взагалі перестануть дивуватися чомусь. У нас в Калуші дуже багато славних традицій хореографічних. І от вривається в наше життя обряд східних танців. Звичайно, як кажуть, схід – діло тонке.
Встановлювали рекорд не лише дівчата, принаймні двох хлопців вдалося побачити. Їх теж причарувала пластика східного танцю. Деякі учасниці були у вишуканих костюмах, інші просто підв'язані звичайними бабусиними хустинами. Цікаво було почути чоловічий погляд на це танцювальне мистецтво. Переможець конкурсу «Секрети сімейного щастя», який нещодавно відбувся у Калуші, розповів, що його дружина, мама двох дітей, займається східними танцями і, звичайно, за два рази на тиждень виконує їх удома для єдиного поціновувача чоловіка. Отже, виявляється, танцювати для коханого є однією з запорук сімейного щастя.
Восточні танці – це дуже корисна річ. У мене дружина та- танцює от, півроку вже. От зараз вийшла сюди попробувати, як воно. От, це взагалі дуже гарно, це красиво, еротично, прекрасно, такі дівчини гарні.
Незважаючи на палюче сонце, учасники рекорду на площі терпляче і старанно робили репетиції та кілька разів після встановлення рекорду повторили на біс.
Рекорд встановлено! Кількість учасників п'ятсот сім чоловік. Ваші оплески! У зв'язку із встановленням рекорду України і світу категорія «Масові заходи». Опис досягнення. У рамках проведення всеукраїнського конкурсу фестивалю східного танцю «Кубок Прикарпаття» до міста Калуша завітали танцювальні колективи з різних куточків України. Під час конкурсу було встановлено рекорд що щодо наймасовішого та одночасного виконання східного танцю.
Рекорд встановлено і можна гордитися тим, що саме у нашому місті. Дипломами національного проекту Книги рекордів України нагородили міського голову Ігоря Насалика та організатора та автора ідеї Тетяну Кузевич. Безперечно, східний танець дуже красивий, жіночний і наповнений пристрастю. Напевно, не одній з присутніх на площі захотілося навчитися цього мистецтва. Досконало володіти прийомами спокуси і зваблення може лише справжня жінка. Це в ній закладено самою природою. І це довела найменша чотирирічна танцівниця, донька Тетяни Кузевич Леся. Вона була безсумнівно поза конкуренцією.
Третя неділя червня є Днем медичних працівників. Враховуючи те, що уже третій рік поспіль охорона здоров'я Калущини спільна, то й вітання людям у білих халатах адресували разом як і міська, так і районна влада.
Актовий зал Ц Р Л цього дня був переповнений медичними працівниками, які у свою чергу не втомлювалися від вітань. Класична музика, підготовлена колективом і вихованцями музичної школи номер два, дала можливість розслабитись, отримати позитивні емоції та дослуховуватися до щирих слів. Міський голова Ігор Насалик спеціально до такого торжества заздалегідь повернувся із Польщі, навіть не встигнувши перепочити від велосипеда. Посада мера і медика у дечому перебуває в однакових умовах, але навіть такі нюанси не забирають бажання працювати.
Робота, чесно кажучи, не легка, а тяжка. Робота, яка вимагає приймати миттєве рішення. Робота, яка не дозволяє помилок. Робота, яка невдячна. Бо я повинен вам сказати, десь медики і міський голова в одинакових умовах. У нас вдячний пацієнт знає, які таблетки треба виписати, що треба різати, куди його відправити, на що дивитися. Але за кінцевий результат відповідає так і в мене громада. Знає, де трасу ставити, де яку дорогу зробити, як бюджет розподілити. Але за кінцевий результат відповідає тільки двоє. Лікуючий лікар і міський голова, як по аналогії. Я б хотів, щоб ви приходили, були в лікарні, зокрема в нашій, тільки як фахівці, як працюючі, а не як пацієнти. Тобто хорошого вам здоров'я. Щоб ви приходили додому і не думали, як забезпечити дітей, які навчаються фінансово, а відкривали книги і вдосконалювали професійне мистецтво. Щоб, будучи де б на яких міроприємствах не, не були, лікар гонорово в костюмі Бріоні міг стояти, а жінка-лікар в Шанелі. І ми потроху з дві тисячі чотирнадцятого року такі кроки робити будемо.
Звичайно, що така неоціненна праця, наголосив Ігор Степанович, потребує іншої винагороди. Тому з дві тисячі чотирнадцятого року калуська влада думатиме над страховою медициною, внески якої йтимуть на доплату лікарям. Не скаржитись на самопочуття особисто, якнайменше мати пацієнтів, натомість вдосталь усіх благ бажали цього дня і виконуючий обов'язки заступника міського голови Василь Турчин, і заступники головного лікаря Ц Р Л Валерій Паляниця та Наталія Кінаш.
Тож ваш святковий день хочу побажати вам хронічного здоров'я, Рецидивуючого щастя, гіпертонічної зарплатні і вагітного гаманця.
Сказані речі підкріплювалися ще й грошовими і паперовими винагородами. Кращі з кращих отримали почесні міські грамоти. Районна влада в особі заступника із ради Михайла Срібняка та першого заступника від адміністрації Федора Вовка також не була з пустими руками. Від своїх керівників принесла грамоти й хороші побажання – здоров'я, щастя, достатку, наснаги, наголошуючи на безпомилковій медицині.
Коли ми беремо любу професію, любий фах і говоримо про те, що, от, наприклад, сільське господарство, десь агроном неправильно прийняв рішення стосовно тої чи іншої посадки культури чи посіву культури, ну, не вродило, біда. Але можна пересіяти, можна переробити цю справу. Той самий вчитель, хоч я сам учитель по професії, ну не навчив учня, погано, надзвичайно погано. Але ж цей учень все одно знайде десь своє щастя у своєму житті. Але не дай Бог, лікар, практикуючий лікар, неправильно встановить діагноз і неправильно почне лікування, це життя. Тому я завжди говорю, найважливіше – це життя кожної людини. А доктор, який відповідає, який лічить, це є найважливіша професія на сьогоднішній день.
Отож, найкращі калуські медпрацівники, не хворійте самі і не дозволяйте цього робити іншим.
вісімнадцятого червня дільничні інспектори міліції України відзначають своє професійне свято – День заснування служби дільничних інспекторів міліції. Урочистості з нагоди свята відбулися напередодні в Калуському міськвідділі У М В С.
У дві тисячі четвертому році наказом міністра внутрішніх справ України день вісімнадцяте червня був офіційно затверджений Днем дільничного інспектора міліції. Це свято і молоде, і старе водночас. Рівно дев'яносто років тому, вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього, Народний комісар внутрішніх справ міліції У Р С Р підписав наказ про затвердження інструкції для районних спостерігачів міських відділів. Ця дата і стала днем народження служби ДІМ. А витоки самої української міліції ще давніші. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада утворила формування української міліції, що складалося з начальників міліції і їхніх помічників, дільничних начальників і помічників, а також старших міліціонерів та міліціонерів. За часів гетьманату Павла Скоропадського дільничного називали дільничним начальником державної варти. А вже за радянської влади обов'язки дільничних виконували районні наглядачі, уповноважені і врешті дільничні інспектори міліції.
Глибокої поваги заслуговує ця професія. Зміцнення правопорядку, захист прав та інтересів, життя і гідності громадян, профілактика злочинів та правопорушень, а також їх розкриття. Це основні завдання дільничного. Нині в Україні працюють майже шістнадцять тисяч дільничних інспекторів міліції. На Прикарпатті кожен третій злочин розкривають саме дільничні. Служба ДІМ Калуського міськвідділу О М В С складається із тридцяти працівників.
З початку року дільничними інспекторами складено тисячу двісті п'ятдесят адміністративних протоколів за різні правопорушення, розкрито сімдесят вісім злочинів. Це крадіжки, пограбування, злісне ухилення від сплати аліментів, спричинення тілесних пошкоджень. Є у службі дільничних інспекторів міліції проблеми. Так, дільничним інспекторам міліції доводиться нести службу в умовах значних навантажень. Зокрема, один дільничний інспектор міліції обслуговує в середньому близько чотирьох тисяч громадян у сільській місцевості і близько семи тисяч у місті. А науково обґрунтовані розрахунки свідчать, що найбільш ефективна робота дільничого може бути за умов обслуговування в містах до трьох тисяч населення і в сільській місцевості дві тисячі двісті. Калушани вдячні вам за людяність, надійність, принциповість, високий професіоналізм і постійну готовність допомогти в скрутній ситуації. В свою чергу, керівництво управління внутрішніх справ Івано-Франківської області та, зокрема, Калуського міського відділу робить і робитиме все можливе для створення кращих умов вашої праці та поліпшення матеріального становища. У день професійного свята бажаю вам завжди зберігати стійкість духу, виявляти притаманну вам мужність та вміння невідкладно приймати правильні рішення.
сімнадцятого червня з нагоди професійного свята пам'ятною медаллю дев'яносто років на сторожі закону був нагороджений весь особовий склад, а також ветерани служби дільничних інспекторів міліції Калуського міськвідділу О М В С. Від імені місцевої влади дільничних інспекторів привітали і відзначили нагородами керуюча справами міськвиконкому Наталія Бабій, заступник голови районної ради Михайло Срібняк, заступник голови райдержадміністрації Федір Вовк, депутат обласної ради Галина Ляхович, сільські голови Завадки, Мостища, Збори, Негівців, Кропивника, Станькови, Войнилова, Голеня, Тужилова та інших сіл. Цінні подарунки отримали винуватці свята від товариства «Карпатнафтохім», «Даноша» і «Три п'ятірки».
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного робочого тижня. До зустрічі!